Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас знову вітаю на нашому новому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Діти, але чи знаєте ви, що таке погода? Як її визначити? Підійдіть до вікна, подивіться, що ви бачите на дворі? Як ви думаєте, яка сьогодні погода? Погода – це стан нижнього шару атмосфери в даному місці і в даний момент. Погода – це поєднання багатьох факторів – температури повітря, облачності, сили вітру та вологості, та навіть опадів. Усе це досліджують фахівці, які називаються метеорологи. Ще до того, як з'явилися метеорологи, наші предки намагалися передбачувати погоду. Основою народних прикмет є поведінка птахів, колір неба, напрям вітру. Сучасні метеорологи ставляться до таких прикмет з гумором, але деякі з них дійсно мають наукове обґрунтування. Наприклад, поведінка рослин. Якщо зацвіла фіалка, сади моркву і петрушку. Якщо лист берези повністю розгорнеться, можна садити картоплю. Щодня погода приносить людям радість або лихо. Для того, щоб протистояти різним явищам природи, людям треба знати, яка погода буде завтра. Усі відомості про погоду ми отримаємо завдяки щоденним спостереженням за нею. А звідки ж ви можете дізнатися про прогноз погоди на день? Побачити по телевізору, прочитати в інтернеті або й по радіо почути. Прогноз погоди ґрунтується на багатьох показниках. Це передбачення на день, тиждень або місяць. Про це існує ціла наука, яка називається синоптика. А допомагають у цьому різні метеорологічні прилади. Малята, подивіться уважно на картинку. А може, якийсь прилад ви впізнали? Дійсно, це термометр. А що допомагає вимірювати термометр? Правильно, вуличний термометр допомагає нам виміряти температуру повітря. А це вітровказівник або флюгер. Його часто встановлюють на дахах будинків. Він допомагає з'ясувати напрямок вітру. Малята, а чому ж саме нам потрібно знати прогноз погоди на день?
Щоб правильно вдягнутися, не змерзнути від холоду та не потерпати від спеки. А якщо дощ буде, то що з собою треба взяти? Дійсно, парасольку. Уявіть собі, що зранку ви виходите з дому, сяє сонечко, нічого не каже про те, що скоро буде дощ. Але от всередині дня починається дощ, а ви без парасольки. Що ж з вами буде? А ще це дуже важливо і для врожаю. Якщо посадити врожай зарано, а потім прийдуть холоди, то він може вимерзнути і доведеться садити ще раз. Так само слідкують за погодою, коли починають якийсь ремонт, наприклад, фарбують стіни на вулиці або паркани. Адже якщо пофарбувати, а фарба не висохне до дощу, то треба буде фарбувати заново. Малята, всі ми з вами радіємо сонечку. А яка ж погода, коли на дворі світить сонечко? Це ясна або сонячна погода. Але як ви вважаєте, чи було б це гарно для рослин, якби на дворі весь час світило сонечко і ніколи б не було дощу? Правильно, це було б погано, але чому? А що було б, якби на дворі весь час йшов дощ? Що було б? Малята, як бачите, природи немає поганої погоди. Головне знати, якої погоди очікувати та як до неї підготуватися. А наше заняття закінчилося. Нехай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить! А ми з вами зустрінемось на наступному занятті.